Hallo, mein Name ist Maria und ich lerne Deutsch seit einem Jahr. Привіт! Мене звати Марія, і я вивчаю німецьку вже протягом року. Я працюю медіаконсультанткою і в якийсь момент вирішила, що для мого професійного зростання я хочу додати в свій портфель ще одну іноземну. Так, я обрала німецьку і навчаюся в школі ECOLE Київ. Мені подобається тут переважно з двох причин. Перше, що викладачі можуть підлаштуватися під мій нестабільний графік. По-друге, що тут програма навчання підлаштовується під твої особливості вивчення мови. Так, наприклад, мені простіше запам'ятовувати інформацію, коли я багато говорю і практикуюсь. По-друге, коли я багато читаю, і саме на цьому побудоване моє навчання. Я дуже раджу вам звернутися до цієї школи і почати вивчати другу іноземну або третю, навіть якщо вам це не потрібно по життєвих обставинах, там, стосовно переїзду чи роботи, тому що це челендж для вас, також неймовірні відчуття, новий досвід і це очікування першої розмови з іноземцем і задоволення від того, що ти нарешті все або більшою мірою все розумієш. Тому дуже раджу вивчати і розвиватися.